Спори про небезпечну Албанію не вщухають. У коментарях мені кожного дня пишуть аля експерти про те, що Албанія найнебезпечніша країна в світі, люди тут агресивні, а на вулицях зовсім ходити не можна. Але чи справді це так? У цьому відео я пропоную дізнатися, звідки беруться ці міфи, чи мають вони підстави і яка ситуація зсередини. Трошки покажу вам світової статистики, та ви зможете побачити не тільки Албанію, а ще й Україну. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мої відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. А також я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео може бути корисним. Отже, діліться ним. І велика вам дяка за те, що ви допомагаєте просувати українськомовний контент, підтримуєте його коментарями, репостами, збереженнями. Завдяки вам український YouTube починає набирати оберти. Повірте, на сьогоднішній день дуже складно конкурувати з іншими мовами на українській мові, але завдяки вам, завдяки вашим реакціям, в принципі, це все можливо. Це ще раз доказує те, що український народ найкращий і українська мова насправді об'єднує нас. На початку дев'яностих в Албанії впав комуністичний режим. І як це часто буває, після краху системи з'являються кримінальні угрупування. Вони займалися незаконною діяльністю у всіх сферах, які тільки можна було придумати. А чи не так це було в Україні? Хто пам'ятає початок дев'яностих? Протягом майже десяти років ситуація була дуже складною. Але згодом прийшла нова влада. Вона була націлена на європейську інтеграцію, почались зміни в країні, і ситуація почала мінятися в кращий бік. І як показує практика, Албанія в той момент зробила правильний вибір.
Я вже дуже багато розповідав про те, що Албанія являється безпечною країною. Але багато людей в це не вірять, і тому сьогодні я хочу зробити це набагато простіше. У світі є рейтинг безпечних та небезпечних країн. Називається він Global Peace Index, G P, G P I. Можете перевірити цю інформацію в інтернеті спокійно. І на сьогоднішній день Албанія у цьому списку займає сорок перше місце. Щоб ви розуміли, в цьому списку сто шістдесят три країни світу. Базується цей рейтинг на детальному аналізі більше ніж двадцяти показників, а потім ці показники ще діляться на підпункти. Що сюди входить? Рівень насильства, вбивства, поведінка людей вдень, поведінка людей вночі, робота поліції, корупція, політична ситуація в країні, ситуація поза країнами, а саме міжнародні відносини. Дуже багато показників сюди входять. Так, і сюди ще входить військова активність і відношення країни до своїх людей. А ось так виглядає мапа найбезпечніших і найнебезпечніших країн у світі. І так, червоним кольором помічені країни, які найнебезпечніші у світі, а зеленим кольором найбезпечніші. Але я розумію, що не всі можуть зрозуміти навіть, де знаходиться Албанія. Тому я підготував для вас окремий список, де буде показано, яка країна займає яке місце. Давайте його подивимось. Ось так виглядає рейтинг. Албанія займає сорок перше місце. І багато хто з вас скаже, що сорок перше місце – це небагато. Але я посперечаюсь, це нереально високе місце. Дивіться, Албанія випереджає сто двадцять країн світу. Вдумайтесь тільки, сто двадцять країн світу. Хто попереду? Ісландія, Нова Зеландія, Канада, Норвегія, Данія, Швеція, Швейцарія, Португалія. Ці всі країни завжди займали дуже високі місця у рейтингу, у рейтингу безпечних країн у світі. Албанія десять років тому не займала сорок перше місце, але зараз вона дуже прогресує і з кожного року вона стає все сильнішою і сильнішою у цих показниках.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу. Але насправді навіть головне не це, а головне те, кого Албанія обійшла у цьому рейтингу. Південна Корея займає сорок третє місце. Індонезія займає сорок сьоме місце. Чорногорія займає сорок восьме місце. Греція, про яку ви мені всі так пишете постійно, займає п'ятдесят третє місце. І Об'єднані Арабські Емірати займають шістдесяте місце. Молдова займає шістдесят друге місце. Далі ще цікавіше. Франція займає шістдесят п'яте місце. Аргентина займає шістдесят дев'яте місце. Парагвай займає сімдесят сьоме місце. Домініканська Республіка вісімдесят перше місце. Вірменія вісімдесят третє місце. Китай займає вісімдесят дев'яте місце. Грузія займає аж дев'яносто п'яте місце. Казахстан займає дев'яносто сьоме місце. Таїланд, куди всі дуже полюбляють їздити, займає сто третє місце. Гаяна займає сто сьоме місце. А одній з наших сусідів, Білорусь, займає сто шістнадцяте місце у такому рейтингу. Уганда займає сто двадцять перше місце, Філіппіни сто двадцять п'яте місце, Єгипет сто двадцять шосте місце. І тут Сполучені Штати Америки сто двадцять дев'яте місце у рейтингу найбезпечніших країн світу. І за ними йде зразу Бразилія сто тридцяте місце. Індія займає сто тридцять п'яте місце. Мексика займає сто тридцять сьоме місце. Іран займає сто сорок перше місце. Нігерія займає сто сорок третє місце. І дуже цікаво, Туреччина займає сто сорок п'яте місце. На сто п'ятдесят другому місці Північна Корея. Сподіваюсь, ви знаєте, що це за країна. І вона випереджає таку країну, як Україна. Україна на сто п'ятдесят третьому місці. Це жесть. І тут можна або порадуватися, або просто проігнорувати. Країна чотириста чотири, помилка людства, займає сто шістдесяте місце у цьому рейтингу. І зараз з приводу України люди почнуть писати коментарі. Україна на такому місці, тому що така ситуація в країні. Ну, я знав, що ви так будете писати, тому я взяв рейтинг дві тисячі двадцять другого року до початку повномасштабного вторгнення.
А кому цікаво, що по статистиці на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що на дві тисячі двадцять п'ятий ще її немає. Країна чотириста чотири займає останню позицію, а Україна сто шістдесят другу позицію займає в рейтингу найбезпечніших країн світу. Передостання. Албанія як була на сорок першому місці, так і залишається. З внутрішньою безпекою розібрались. А що зовнішня безпека? А якщо на Албанію хтось нападе? Чи безпечно тут жити? В Албанії ж навіть армії немає. Багато українців навіть не здогадуються, що Албанія є повноцінним членом НАТО. Вона вступила в цей альянс першого квітня дві тисячі дев'ятого року разом з Хорватією і тепер є повноцінним членом цього альянсу. Що це означає? Це означає те, що напад на одного вважається нападом на всіх. Якщо на члена НАТО нападає хтось, то всі члени НАТО повинні захистити цю країну. Все дуже просто. П'ята стаття. І ніяка країна, яка оточує Албанію, не зможе наважитись на таке, тому що їй просто прийде кінець.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Я вже розповідав про те, що Албанія являється стратегічною країною. Вона дуже важлива для багатьох країн світу. Сюди вливаються великі капітали. І повірте, її будуть захищати з усіх боків, тому що це гроші, як би банально це не звучало. Друзі, сьогодні ви побачили рейтинги. Албанія дійсно по всіх рейтингах являється безпечною країною. Але я б не зупинявся на рейтингах. Для мене важливіше внутрішнє відчуття. Албанія дуже привітна країна. І тут живуть найкращі люди в світі. Можливо, немає такого рейтингу, але повірте моїм відчуттям, і тут просто хочеться жити. Друзі, дякую, що подивились моє відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!